У Луцьку відбулося судове засідання щодо будівництва житлово-офісного комплексу на вулиці Кафедральній, 13, що у Старому місті. Як пише сайт новин Луцька та Волині «Конкурент», там компанія, ймовірно пов'язана зі скандальним олігархом Ігорем Палицею, залила бетоном історичні підземелля і зводить будівлю. Нагадаємо, що 17 жовтня місто сколихнула новина, що у Старому місті Луцька бетоном заливають 400-річні підземелля. Депутати міської ради Андрій Лучик та Михайло Наход прибули на місце злочину та викликали правоохоронців і написали заяву у поліцію щодо руйнації історичної пам'ятки. Як пишуть журналісти сайту, зводять на цьому місці житлово-офісний комплекс. Ще у квітні 2024 року міська влада на чолі з Ігорем Поліщуком віддала землю на вулиці Кафедральній, 13 та Драгоманова, 15 в оренду ТОВ «Містобудконцепт». У міській раді заявили, що насправді бетоном консервують підземелля для майбутніх археологічних досліджень. Зараз місце цієї консервації заставляють бетонними блоками. 4 листопада правоохоронці через суд намагалися арештувати ділянку, аби зупинити проведення будь-яких будівельних робіт. Як інформують журналісти з сайту новин Луцька та Волині «Конкурент», суд заслухав аргументи слідчої, прокурорів та представника ТОВ «Містобудконцепт». Проте остаточне рішення не виніс, бо ж закінчився робочий день. Як пишуть журналісти, зі слів судді В'ячеслава Покидюка, рішення у цій справі оголосить 5 листопада близько 10 години.